Усім привіт! Ми у Сільпо. Давайте розглянемо акційні товари та пропозиції. Отже, наш сік мультивітамін дев'ять дев'яносто дев'ять. Печиво з горішками альпійське з декором шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також рулет крем-вишня сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такий рол, крем шоколадний. Також вершки селянські десять відсотків жирності двадцять дві дев'яносто дев'ять. Склянки тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, триста сімдесят п'ять мілілітрів. Капуста молода вісімнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Ще мисочки зелені сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ще є трішки менші мисочки, теж зелені, на знижці. Також ополіскувач Сілан і тисяча чотириста мілілітрів, це сто сорок дев'ять гривень. Також кондиціонери для білизни по знижці сто тридцять дев'ять гривень. Персіл, капсули для прання чотириста шістдесят чотири гривні та таблетки для посудомийних машин триста сорок дев'ять гривень. Капсули для прання Перволь тринадцять капсул сто вісімдесят дев'ять гривень. Капсули для прання сто дев'ятнадцять гривень. чотири в одному. одинадцять штучок. Аріель кольорово, для кольорового п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Персіл порошок триста тридцять чотири, це два і сім кілограма. Палички ватні двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок та ватні диски сто сорок штучок, трьохшарові сорок чотири дев'яносто дев'ять. Батарейки Panasonic, це є два А і також три А. Ціна на них шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, що на ті, що на ті батареєчки. Ще рушнички паперові п'ятдесят один дев'яносто дев'ять і серветки тридцять дев'ять вісімдесят штучок. Ці тришарові п'ятдесят дві гривні.
Та рушнички Диво сорок один дев'яносто дев'ять дві штуки. Old Spice чоловічий дезодорант сто чотири гривні. Рексона по дев'яносто дев'ять, Пантін сто п'ятдесят шість, чотириста мілілітрів. І ще шампуні Savon D Royal сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бомбочки для ванни двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Гель для душу сто тридцять чотири гривні. Також Марселіас гель для душу шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Old Spice три в одному сто тридцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. І наступний фа сто двадцять дев'ять гривень. Паста зубна Сплат на знижці сто тридцять дев'ять гривень сто мілілітрів. Ще зубні щітки теж на знижці від Сплат, наприклад, сто двадцять дев'ять гривень, а інша тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Жіноча гігієна теж на знижці дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Чаї. Альпійські трави сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Чорний сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Шерлок це є п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ще чорні чаї по сто тридцять дев'ять та Базиліус сто дев'ятнадцять гривень. Шелтон сто шістдесят дев'ять гривень. Ірлі Грей двісті п'ятдесят чотири гривні. Ловари чай на знижці сімдесят дев'ять гривень. тридцять два пакетики. Бризки шампанського, трав'яний та зелений суміш. Також зелений полунич, з полуницею вісімдесят три сорок дев'ять, піквік з манго шістдесят вісім гривень, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, різні ціни в залежності від смаку. Кава Якобс двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. І ще Макофе Пюр сто дев'яносто дев'ять гривень. Теж Nescafe Gold двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто шістдесят п'ять грамів.
Ось така кава розчинна Міоро двісті шістдесят дев'ять гривень. Якобс Баріста п'ятсот сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Це кава розчинна. Ще Якобс Монарх чотириста двадцять дев'ять гривень, триста грамів. Цукор на знижці, повна чаша, один кілограм, двадцять вісім сорок дев'ять. Фісташки сто грамів, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Смажені солоні. Сіль морська харчова йодована двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Повна чаша. Огірочки мариновані вісімдесят дві гривні та майонез класичний тридцять гривень. Рис камоліно сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Печиво брауні зі смаком апельсина та кондитерською глазур'ю сорок п'ять гривень. Та таке ось здобне брауні сорок п'ять гривень. Також савоярді дев'яносто дев'ять гривень. Це двісті грамів печива. І ще крекери по двадцять сім гривень. Суміш перців ексклюзив п'ятдесят дві гривні. Чіпси на знижці сто тридцять чотири гривні. Сметана цибуля з сіллю, майонези. Знижки у Сільпо на майонези. Національні українські традиції тридцять п'ять гривень та шістдесят три, сімдесятидвохвідсотковий Хелменс сто сорок дев'ять гривень, Кічен сто двадцять дев'ять гривень, Щедро салатний майонез п'ятдесят дві гривні, Щедро золотий шістдесят вісім гривень п'ятсот грамів, домашній майонез сорок гривень за триста грамів, олія чумак домашня вісімдесят п'ять грамів нерафінована, чумак золота рафінована вісімдесят чотири гривні, Олія повна чаша соняшникова рафінована шістдесят один сорок дев'ять. Майола нерафінована сімдесят три гривні. Калви Амбасадор преміум триста сорок дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят грамів. Ще кава мелена Ефіопія двісті сорок дев'ять гривень. Якобс Баріста п'ятсот сорок дев'ять і Якобс Монарх розчинна чотириста двадцять дев'ять гривень триста грамів. Корм Фелікс чотирнадцять гривень пакетик. Спагетті на знижці. Премія спагетті п'ятдесят гривень. І ще макарони капеліні. Борошно пшеничне сорок дві гривні, це два кілограми. Пюре Ріва, пюре зі смаком вершки двадцять гривень. Локшина двадцять шість гривень і вермішель одинадцять. Майонези Торчин європейський сімдесят два відсотки сімдесят гривень. Домашній майонез сорок гривень. Кетчуп Хейнс сто дев'ятнадцять гривень чотириста п'ятдесят грамів. Також кетчуп Торчин тридцять гривень, до шашлику лагідний, це двісті п'ятдесят грамові. І соус Торчин Шрірача тридцять гривень. Кукурудза на знижці сорок гривень від фірми Верес. Ще кукурудза цукрова по сорок п'ять гривень та горошок сорок гривень, сорок дві і шпроти риски сто двадцять дев'ять гривень. Від Світоч стожари цукерки сто вісімдесят чотири гривні. Також мілка по шістдесят гривень з мигдалем. Шоколад Millennium Berry Perry п'ятдесят п'ять гривень. Мигдаль, кокос і стружка. Курага сто дев'ять гривень. Фісташки смажені солені сто дев'ять гривень. Та пюре дитяче дев'ятнадцять гривень. Печиво Наполеон, бісквіт. Велика упаковка сорок п'ять гривень. З м'яса на знижці зараз ковбаска домашня дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. І ще крекери зі смаком чеддер. Ціна на них п'ятнадцять гривень.
Чаї зелені сорок п'ять гривень. Tea Moments. Попкорн двадцять п'ять гривень. Креветки від Веладіс двісті дев'ятнадцять гривень, розмір дев'яносто сто двадцять. Окунь без голови двадцять п'ять дев'яносто за сто грамів. Ще на знижці філе хека двадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Також крабові палички Аквавіта сорок п'ять гривень. Це є двісті грамів. Маленька упаковочка. І ще на знижці сьомга, філе холодного копчення сто сорок дев'ять гривень. Та філе шматочок слабосолена сто сорок дев'ять гривень. Креветки варено охолоджені сто дев'яносто дев'ять гривень чотириста грамів. Йогурти Молокія тридцять гривень двісті сорок грамів. Різні смаки. Ще чудо. Сирок двадцять сім гривень. Йогурти Галичина по тридцять одній гривні. Йогурти від Дольче двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Сметана Молокія тридцять сім гривень десять відсотків жирності. Кефір Радимо сорок вісім гривень. Лактонія кефірна п'ятдесят три гривні. Президент сир шістдесят п'ять гривень. Також є по п'ятдесят п'ять гривень, це є нуль цілих два відсотки жирності. Сметана Голландія сорок вісім гривень. Кефір Мімі Мілк сорок гривень. Нежирний. Ряжанка шістдесят п'ять гривень. Тісто лімо листкове заморожене сімдесят гривень дев'ятсот грамів. В цьому сільпо його вже розкупили. Мілка, малина та крем. Ціна на неї шістдесят п'ять гривень. Несквік, шоколад молочний п'ятдесят гривень. Ось такі маленькі стіки Нескафе Лате одинадцять сорок дев'ять. Орео з какао смаком полуниці і чизкейку вісімдесят п'ять гривень. З ванільним смаком. Також Мілка, печиво дев'яносто гривень.
І ще мілка бісквітне теж дев'яносто гривень. Орео тридцять дев'ять гривень, це дев'яносто п'ять грамів. Упакування. Ловіта Рошен тридцять дев'ять гривень з смаженим арахісом. Ще є з шоколадною начинкою тридцять чотири гривні. Та з молочною начинкою тридцять чотири гривні. Золотий ключик. Бісквіт вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Фірмовий бісквіт згущене молоко вісімдесят сім гривень. Біскотті, печиво з шоколадними дропсами тридцять п'ять гривень. Ще біскотті на знижці по сорок чотири гривні. Спагетті п'ятдесят гривень, це є п'ятсот грамів з твердих сортів пшениці. І пера теж на знижці п'ятдесят п'ять гривень. Бантики шістдесят гривень. Чумак завитки сорок три гривні чотириста грамів. Форель охолоджена п'ятдесят чотири дев'яносто. Батончики Кіткат сорок п'ять гривень. Сердельки з молоком сімнадцять гривень. Сосиски по вісімдесят п'ять гривень сто грамів. Дякую за перегляд.